Яка проіснувала досить такий значний час. В тисяча шістсот сорокових роках сюди приїжджають домінікани. Ось, і е, родина Грохольських, фактично, вони приїхали саме на запрошення Грохольських сюди. Тобто Каліновський фактично посприяв капуцинам, а Грохольський посприяв домініканам. Ось, і Грохольський в тому храмі, який ми зараз бачимо, в тисяча сімсот п'ятдесятих роках, коли він був побудований, вони зробили там свою родову усипальницю. Але перед тим то просто був, є, власне, їхній домініканський монастир, ніякої усипальниці родової там не було. Ось, і е, е, саме в той храм був, діяв фактично з тисяча, е, з тисяча шістсот сорокових років. Е, далі е, в часи вже Максима Кривоноса, Івана Богуна, всі монахи були з території Вінниччини взагалі вигнані, потім пізніше вони сюди повертаються. І домінікани проживали у Вінниці до тисяча вісімсот тридцять другого року. Микола Перший своїм наказом скасовує величезну кількість монастирів, як францисканських, так і домініканських, і багатьох інших монастирів на теренах України. Власне, та Україна, яка ввійшла одразу до складу Російської імперії. Це скасовується. Домінікани полишають Вінницю, і цей храм переходить до православної громади. Православним домініканський собор був з тисяча вісімсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот приблизно двадцять п'ятий рік, коли з нього створюють спочатку склад, потім там був спортзал, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році там відкривається будинок органної і камерної музики. Ну, і найкращий в Україні орган знаходився саме в тому монастирі, поки його не порубали по частинам і не викинули саме з цього храму. Це відбулося у дев'яностому році. Частина, власне, тих труб, яка була там, зараз вона знаходиться в ось цьому органі, який ми зараз з вами бачили. Його будував, споруж... ремонтував польський органмайстер Єжи Кукля. Над тим органом в Домініканському монастирі працювали майстри з Франкфурта на Майні. Тут вони зробили на місці акустичні заміри. В Німеччині вони над ним працювали, і по частинам це все було доставлено сюди до нас, до Вінниці, і вони його вже тут монтували. Ну, але, на жаль, він, власне, така от його судьба, того органу. І на органі навіть є надпис «Помреш, щоб воскреснути». Тобто, фактично, той орган, він вже відновлений в такому вже зараз вигляді, який можемо побачити його. Ось так. І, власне, фактично третім, таким наймолодшим є вже наш францис... Капуцинський монастир. Він я називаю францисканський, тому що відмінність є не аж такою великою між францисканським орденом і капуцинським. Капуцинський – це відгалудження від, саме від францисканського ордену. Францисканський орден постав завдяки святому Францискові е, наприкінці, е, на початку тринадцятого століття він постає. Ось, ну а капуцинський, так як ви чули, це початок саме шістнадцятого століття. Так, я думаю,